Пенсія для родин, зниклих безвісті під час війни. Чи знали ви, що держава надає пенсію родинам, зниклих безвісті під час війни? Це важлива частина соціального захисту, яка стає актуальною для багатьох в умовах війни. Якщо ваш близький зник безвісті через бойові дії, ви можете оформити пенсію. Зверніть увагу на статус «Зникли безвісті за особливих обставин». Цей статус належить тим, хто зник через бойові дії. Статус надається з моменту подання заяви, якщо відомості включені до єдиного реєстру зниклих безвісті за особливих обставин. І що потрібно для оформлення пенсії? Для цього вам знадобиться зібрати певний пакет документів, а розмір пенсії та строки її призначення залежать від конкретних обставин. Якщо у вас виникають запитання, чому б не звернутися за консультацією, наприклад, адвокати бюро «ЮРКОНСАЛТ» готові допомогти. Телефонуйте або пишіть нам у Telegram або Viber. Як ви вважаєте, наскільки така допомога є ефективною для родин, зниклих безвісти?